Що по блогерству? З чого ти вирішив, що тепер ти блогер, коли ти це зрозумів? От я блогер. Коли ти це зрозумів? Саме по блогу.
У мене, в принципі, до цього була сторінка, на якій було десь тисяч 70, напевно, навіть 80 тисяч підписників. Я працював на той момент в ресторан караоке Device Club на Богдана Хмельницького. Я працював там на керівній посаді, і мені просто постійно там, що власники, що фінансовий директор, вони всі говорили, що, блядь, Дім, ну ти що гониш, типу, такий же там солідний заклад, все, ти працюєш в центрі, типу, ну, блядь, типу, приходять гості, типу, і дивляться, типу, на тебе, типу, ти ж там, типу, гониш, типу, там, грубо говоря, там, нахуй, захуй і так далі, а тут ти, типу, зустрічаєш, типу, гостей.
В Києві? Ой, прикольно.
Хоча при всьому цьому, пожалуйста, якщо у вас є такі кадри в колективі, зараз все, зараз весь TikTok, на персонал приходять люди. Не на ваші кухні, не на ваші авторські, а приходять на обслуговуючий персонал.
На енергію людини. Абонент в'їбав цемент. Це твоя фраза, вона мені дуже подобається.
Да.
Ти буквально позавчора сказав, абонент в'їбав цемент. Це про анальний секс чи ні? Так.
Ні, це коли до тебе дзвонять, а ти ігноруєш і не береш трубку. Всього-навсього.
А, все. Ну не про анальний, да?
Ну це типа, ні, ну це ж
А в тебе був секс з чоловіком?
п'єм. Боже. Мама, не дивись це інтерв'ю. Ти в мене і так заблочена везде. Не дивись.
Був чи ні?
Ні.
Ні. А з двома дівчинами був секс?
Дивись, я тобі хочу так сказати, що це не знає ні одні соцмережі. Але Дмитрейшин сам лічно працював в борделі.
Був?
Но! Дай договорю, бо зараз вже, блядь, будеш вопроси задавати. Я там працював барменом-офіціантом.
Я скажу, докажи.
Вулиця Жмеринська, 7, готельно-ресторанний комплекс «Купідон».
А анальний секс это ай-яй-яй или ой-ой-ой? Ну, на твою думку.
Включай музику. Ще один вопрос і будете визивати, блядь, Борис, нахуй. Я вас серйозно говорю. Не знаю, як розказували мої однокласниці і однокласники некоторі, що це говорить все-таки ай-яй-яй. Ну там, смотря скільки, мабуть, платять.
Больно, да? Ні, а якщо по любві?
Ні, ну по любві це прям пиздец даже, а не ай-яй-яй, блядь. Ну, смысл по любві таке, це, блядь, острі ощущения такі испытывать, блядь.
Діма, а перша любов, іменно любові, може, це в садочку ще було?
Пиздец. Ой, ім'я першої любові у всіх мальчиків це права ліва рука, блядь, поначалу.
Іменно
А потім уже девочка і так дальше.
Ні, ну, воспитательниця в садикі може бути, може, однокласниця твоя якась.
Ні, це банально.
Не було.
Не буду розголошувати ім'я.
Добре, своєї першої сексуальної партнерки ім'я пам'ятаєш? Я не буду спрашувати ім'я, просто скажи, да, пам'ятаю.
Да, Аліна. Скажу.
Сказав, боже. А мене що, Аліна зовут, да? Топ-3 табу в сексі для тебе.
Ну, оцих, блядь, мазохістів, я їх, сука, не понімаю, ну вообще, блядь.
Чтоб тебя били не хочешь, да?
Ну це піздець. Або оці, блядь, фетишисти, це, блядь, друг друга там оце нюхать.
А по щекам немножко так отпиздить.
Ні, ну, ні, якщо вже немножко, то це вже називається, блядь, да, вже як уже в'їбав, да, то вже в'їбав, так, знаєте, смачно, блядь.
Нормально. Потом с кулака Угу.
А якщо так просто там пошльопування, то це, в принципі, знаєте, допускається норма.
Що ти порадиш людям, у яких перший секс от тільки буде в неділю, буквально?
А чого в неділю?
Ну, я так придумала. Ну, буде, колись буде.
В неділю Бог казав нічого не робить.
Понеділок, да.
Ну, в понеділок, ладно.
Понеділок. Що ти порадиш? Вон, дівчина сидить, у неї в понеділок буде перший секс. Можливо.
Поспілкуватися, щоб знати некоторі вещи ой-ой-ой чи ай-яй-яй там.
Ні, чисто від Діми Чикала рекомендація. Людям, які ще не займали сексом.
В'їби, блядь, бутилочку просекко, розслабся, получай удовольствие, блядь.
І чеснока. Мало ли какие-то они вдруг, щоб всякі сили вот эти.
Да. Возьмеш огірочка з собою на всякий случай, бо одна вже одного спиздила, причому, що ваша попередниця спиздила самого більшого огірка з тарілки.
Да. На твою думку, в чому фішка Дмитро Чикала?
Казати в матюках, це буде, звісно, правда, але якось, как би, да, не солідно.
Типа всі матюкаються, да?
Щоб сказати, типу, що я якусь, блядь, тему, типу, сверх подимаю. Ні, я, типу, розказую, типу, грубо говоря, типу, вже всім і так зрозумілі речі, але, допустим, там своєю мовою і розбавляю їх оце цим нахуй, захуй і так далі. Так люди, ну, лучше восприймають інформацію.
А як ти думаєш, що таке королівський? Включи англійську.
Хто їй писав ці вопроси? Покажіть мені цю людину.
Ні, я розумію, що ти такого не робив, але скажи, як ти думаєш, що воно таке? От я таке читаю, да, в журналах там десь. Бо що я читаю таке королівське.
Ні, ну
Як ти думаєш, просто скажи мені так по-дружески.
я зараз здобуваю вищу сексуальну освіту у TikTok.
Квартира моя.
І там всі бивші ескортниці, які вже наробили цим королівським мінетом собі на хату і машин, кажуть, що можна брати шампусик в ротик і тоді оце подсмакувати, типа там ж будуть.
Я думала, у мене. А що це таке воно? Ага. А печет же, печет.
А?
Головка печет.
Ні, ну, говорять, що воно там пощіпає, типу, якось типу, там приятненько.
Приємно?
Або говорять, типу, що якщо немає ще поки денег на шампе, можна гарячий чайок.
Ага. Скільки має заробляти дівчина, щоб бути з таким чоловіком, як ти поруч? Яка дівчина?
Мені казали відповідати коротко, поэтому хоч на один вопрос я отвечу коротко. Жінка, яка буде зі мною, не має працювати взагалі.
Що б ти ніколи не рекламував? От ніколи.
Як я тільки починав вести блог, я бив себе в груди і казав, що я ніколи в житті не буду рекламувати казино. Поки ці казино не предложили просто хорошу суму, і я сказав: "Ребята, давайте брати оптовика". І все. Поэтому зараз, ну що, ну ескорт, ну що його не прорекламувати? Це зараз називається все переписка з цим. Ну, типа, як там, да, оператор комп'ютерного, блядь, набору. Ну, коротше, ви поняли, блядь. Сидиш, спілкуєшся з дядями, голі пісі їм скидає друга тьотя і все, а ти в шоколаді, блядь. Поэтому, в принципі, ну що, ну наркотики ще ніяк не можна рекламувати в Інстаграм.
Да. І ще скільки?
Хоча, якщо ми просунули туди ельфбари, то повірте, ще годочок два і можна буде і там забрати.
Дивилась твою сторінку дуже тщательно. В тебе немає жодного негативного коментарю. Це чому? Ти чистиш коментарі чи ні?
Це в мене є в TikTok, бо тому що мені кажеться, що в TikTok це зборище, блядь, недойобаних, неадекватних баб. Просто, блядь, які от бачать відос, і там, де є, блядь, полмільйона в тебе, блядь, переглядів відос, там, блядь, буде, ну, відсотків 20, сука, дебілячих просто питань. І ти дивишся, ну я вже, в принципі, проговорював це. Ну, якщо ти горем там забита жінка, мама і так далі, у тебе там дитина, там чоловік на фронті, якого ти хуя сидиш, блядь, в TikTok і, блядь, листаєш нахуй смішарики і дай, блядь, вилью гамніцо, бо тому що я ж кажу, да, ну, типа, ну, блядь, ну це бред.
Тіктоки. Витрачаєш час, щоб ще написати смішний текст.
Ну, якщо зараз всі попиздують в окопи, блядь, ну, на вас, женщин, конечно, повністю довіритися, це дуже тяжело. Тут представте, зараз ставимо, блядь, всю Україну на представителя женського пола. І що ми будемо, блядь?
Скажи так, скільки коштує щастя для Діми? Тобто от за гроші можна купити якісь речі або якісь емоції, які приносять щастя. Скільки для тебе коштує щастя?
Блін, я не знаю, це, напевно, ну,
Капуч, просека, секс.
це апероль. Якщо от брати алкашку, то це є апероль. За це, как би, да, ми і вип'ємо. А взагалі, щастя – це бути незалежним ні від кого.
За щастя.
Ні від свого мужика, ні від роботодателя, ні від своєї сім'ї. Абсолютно не від кого.
Незалежною і свободною людиною.
Да.
Тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черзі дно, тому щастя й добро.